Впевнений, ви вже бачили цей мультфільм, в якому показано, як розвивається залежність від алкоголю та наркотиків. Проте я вам хочу докладно прокоментувати цей процес. Слідкуйте уважно. Залежність розвивається поступово, починаючи з банального любопитства. Людина знайомиться із вживанням, проявивши цікавість. Проте варто підмітити, що майже в кожному випадку до того моменту є підсвідома причина, яка приводить людину до цієї цікавості. Проте людина цього не розуміє, це на підсвідомому рівні, і вона раціонально пояснює своє бажання вживати. Так ось, при наявності такої схильності, навіть отримавши негативний досвід після першого вживання, людина не зупиняється. І питання подальшого розвитку її залежності стоїть тепер тільки при виборі речовини. Після того, як людина відчує, що вживання знімає напругу, то воно стає не епізодичним, а регулярним. В голові умовного залежного складається так: вживання – це спосіб змінити настрій, спосіб розслабитися, втікти від життєвих труднощів та позбутися болю. Проте в реальності відбувається так, що біль стає все більший, напруга також постійно зростає, проблеми і труднощі стають більшими, тому і потреба у вживанні також зростає. З'являється тяга, росте доза, з'являються великі наслідки від вживання, які легше пережити у сп'янінні. Все це переростає в безкінечну брехню, в маніпуляцію, в систему виправдань та повний відрив від реальності. Як висновок, тяжкі наслідки та зруйноване життя. Лікування залежності в реабілітаційному центрі – це чи не єдиний дієвий спосіб не допустити трагедії. А родичі залежного – це єдиний механізм, який може помітити залежність та посприяти в тому, щоб не допустити трагедії. Тренінг-центр «Пріоритет» – це саме те місце, де вам кваліфіковано допоможуть в разі виникнення залежності у вашій сім'ї. Звертайтесь.